Привіт, друзі! Я Юльця і я сьогодні на кухні, а отже буде смачно. Будемо користати із дарів щедрої осені та готувати баклажани вогник. Рецепт перевірений часом і моєю сім'єю. Починаємо! Приготуйте таке: два кілограми баклажанів, три великих червоних перці, два перці чилі, дві великі головки часнику, по три чверті склянки цукру, оцту, олії та кілька столових ложок солі. Найперше підготуємо баклажани. Їх мию та відрізаю кінчики з обох сторін. Тоді ріжу на кружальця товщиною не більш як один сантиметр. Так нарізаю усі овочі та скидаю у глибоку миску. Підсолюю, підтрясаю, щоб кожен кружечок баклажанів рівномірно всолів. Тоді відставляю їх у сторону на тридцять-сорок хвилин. Час братись за маринад. Для цього змішую у мисці оцет та цукор так, щоб цукор розчинився. Доливаю олію і продовжую перемішувати. Перець мию та чищу від серединки. Розрізаю на середні шматки. Від перцю чилі відрізаю стебла і розділяю його на кілька частин. До речі, з двома перчинами чилі закуска вийде з добрячим вогником. При бажанні можете зменшити кількість і додати лише один. У чашу блендера додаю порізаний перець та часник. Змелюю до дрібної кашки. Тоді змішую подрібнені овочі та маринад. Виходить ось така доволі рідка маса. Відставляю в сторону. Тим часом баклажани зм'якли і пустили трохи соку. При потребі витисніть його та просушіть кружечки паперовим рушником. Але оскільки мої баклажани майже не пустили соку, я цей крок пропускаю. На розігріту пательню наливаю трохи олії та розмащую її пензликом по поверхні. Викладаю щільно кружечки баклажанів, вогонь середній. Обсмаживши до золотистості з однієї сторони, перевертаю на іншу. Через хвилинки три перекидаю до глибокої миски. На пательню викладаю іншу партію баклажанів. А у миску з уже підсмаженими наливаю кілька черпаків маринаду. Поверха знову підсмажені баклажани. Поливаю маринадом. Таким чином чергую шар баклажанів і гострого маринаду.
Тоді закриваю щільно кришкою і закидаю у холодильник. Маринуватись. Ідеально на ніч, але щонайменше на п'ять годин. До речі, ці баклажани можна консервувати на зиму. Просто викладати шарами у чисті банки, а тоді простерилізувати і закатати. Я ж баклажани вогник роблю на вже і частуватиму цією закускою гостей. Вийшло надзвичайно смачно, по-осінньому. І навіть люди, які байдужі до баклажанів, без перебільшення у захваті від цієї страви. Переконайтесь самі. Я ж дякую вам за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!